Які враження від сьогоднішніх змагань? Які емоції ви відчуваєте?
Мої емоції дуже суперські. Я вважаю те, що кожна команда має здобути свої емоції та перемогу.
Дякуємо.
Як ви вважаєте, чому саме ваша команда здобула перемогу?
Тому що ми добре грали в пас і забивали голи.
Що значить спорт саме для вас?
Це частинка мого життя.
Що ви хочете побажати іншим командам?
Бажаю перемогу та
Миру.
Миру.
А що побажає дракончик?
Я бажаю, щоб у других командах теж була перемога, щоб вони здобули теж перші міста. Я також бажаю перемоги найшвидшої.
Дякуємо.
Ура!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.